Казка про українські народні інструменти. Якось зібралися разом українські народні інструменти, і виникла між ними суперечка, чия мелодія найважливіша для українців. Кожен вихвалявся своїми звуками якнайголосніше. Тож перетворилась ця гра на суцільний гамір. Почув про суперечку мудрий дідусь, який любив правду і порядок у всьому. Він зупинив шум, а потім промовив: «Друзі, пропоную вирішити вашу суперечку так. Найповажнішим є той музичний інструмент, який і молоде покоління українців знає, і старі люди не забули. Отже, мелодія цього інструмента звучить у серці народу». Інструменти замислилися, а потім запитали дідуся: «Як же визначити, хто з нас є тим інструментом?» Старий відповів: «Розійдіться по містах і селах, даруйте усім українську пісню та називайтеся людям. Відтак дізнаєтеся, чи чули вони коли-небудь про вас, чи люблять ваш голос. Через рік зустрінемося і вирішимо, чия мелодія найголовніша». Музичні інструменти спочатку невпевнено, а потім сміливіше розійшлися країною. Залунала українська народна мелодія, у якій було чути ніжність скрипки, смуток бандури, дзвінкість сопілки, жарт бубна і величність цимбалів. Інструменти грали, а народ насолоджувався їхніми звуками. Але люди завжди казали: «Гарно звучиш ти, скрипко, але якби додати до твоїх звуків ритм бубна або перелив сопілки, не було б ліпшої музики». Поки інструменти грали окремо, сила їхня була неповною. Тож, коли одного разу вони зійшлися у великому місті і об'єдналися в оркестр, музика стала величною, всеосяжною та проникла глибоко в серця людей. Народ співав і танцював до ранку.
Зустрілися інструменти через рік із мудрим дідусем і сказали: "Ми зрозуміли, що кожна наша мелодія є важливою і шанованою, і всіх нас люблять люди, але сила нашої музики в єдності". Так була вичерпана суперечка і настала злагода у світі народної музики. А всім відомо, що тільки в єдності народжуються нові пісні й танці, оживають прадавні мотиви, виникають надзвичайно чарівні мелодії, відомі на весь світ. І велике щастя та насолода почути, як дружньо співає гурт неповторних українських народних музичних інструментів.